Мені зателефонували, все збилося. Продовжуємо. Шостий місяць, червень. Ми говорили про те, що десь буде завершення якогось процесу, якогось етапу, і тут якраз завершення застою. Десь у вас була перед цим якась пауза, якийсь застій у чомусь, не було якогось руху, і ось вже кінець цій паузі, цьому застою, і з червня якраз рух почнеться. Липень. Що ж очікує тельців у липні? Липень. Карта дурака. Ну, почнемо з того, що дурак показує дітей. Дурак може показувати вагітність, тому я можу сказати, що хтось з вас в липні народить, а хтось з вас у липні завагітніє. Якщо ви плануєте, якщо хочете, липень класний місяць для бажаного результату. Липень класний для початку чогось нового, тому що дурак – це нульовий аркан, це все з чистого листа, з нуля, спочатку, і ви можете бізнес взагалі почати по-іншому вести. От ви вже його вели, а тут по-новому, в роботі можете підійти по-новому, в стосунках почати щось з нуля по-іншому. Знаєте, ніби як повне обнулення, очищення, ви почали з нуля. Також ця карта показує подорожі, похід в гори. Тут, бачите, такий дурак іде з тим мішечком десь собі в гори відпочивати, тому в липні можуть бути відпустки, а може бути все разом. І роботу почали з нуля, і завагітніли, так ще й у відпустку сходили. Ну, липень класний, класний місяць, тому що він для вас щось відкриє. Відкриє щось нове і класне, можливо, нове навчання, можливо, якесь нове хобі для себе знайдете, щось таке. Серпень. Що енергетично серпень підготував для тельців? Дьявол. Ви знаєте, карта така непроста, це карта старшого аркану, і по ній є що сказати багато. Це карта жадібності, карта шкідливих звичок, карта ревності, тому давайте так. Почнемо з того, що якщо, наприклад, ви в липні завагітніли і ви не хочете дітей, ось цей дьявол, скажімо так, буде вас спокушати на аборти, що є не дуже добре, тобто тут треба подумати, якщо ви не хочете планувати вагітність, то краще предохраняйтеся, щоб в липні цього не сталося, аніж вас буде спокушати, скажімо, якась така сила зробити неправильний вчинок. Також дьявол – це про шкідливі звички, і якщо ви можете, наприклад, в липні завагітніти і ще не знати про вагітність, то щоб не було такого, що в серпні ви десь класно потусили, випили, перекурили, дьявол це показує, а потім дізнались про вагітність, і ви знаєте, вже були вагітні, а вживали, і тут якби треба звернути увагу на свої шкідливі звички, на те, що ви будете вживати.
У серпні. Далі, дьявол – це про ревність, тому ви можете ревнувати чоловіка, вас може ревнувати чоловік, хлопець, партнер, неважливо. Не можна вам у серпні бути жадною до себе, до інших людей, не економити гроші, бо дьявол – це про таку жадібність, і тут не можна цього включити, тут важливо навчитися. В принципі, тут все-таки я от докладу, да, додивлюся, ось імператор – це карта чоловіка, десятка кубків – це карта сім'ї. Тут ревність. Тут ревність, туди не йди, так не роби, так не сідай і так далі. І я можу сказати, що в липні ви можете з чоловіком сваритися через те, що ви його ревнуєте, він вас ревнує, якісь недорозуміння, накрути. Також в серпні, перепрошую, в серпні. Також будьте обережні з тим, щоб ну, ви під кінець літа, знаєте, не погрязли в якихось ревностях, недовірі, непонятно чого, та ще й будучи вагітною, якби зверніть на це увагу. Якщо ви не будете там, наприклад, вагітні, то ця карта може показувати просто вашу дитину і про те, що ваша дитина буде якби близько до серця брати ваші сварки з чоловіком, тому будьте обережні, щоб якщо ви вже і виясняєте щось з чоловіком, то щоб ваша дитина цього не чула. Ну, такий у вас кінець літа. Тут почався рух застою, там вже завагітніли, а там вже сваритеся, ревнуєте. Ну таке молоде, молоде діло, а зайшли в рік з якою любов'ю, да? Але майте це на увазі. З тельцями, в принципі, з серпнями, <laughs> зрозуміло, з тельцями, серпнями. Боже, я вже просто дуже багато розкладів зробила, заговарююсь, ви мене вибачайте, але я максимально стараюся. Вересень. Що енергетично вересень підготував для тельців? У мене тут вилетіли карти, і в мене зазвичай, коли вилітають карти, я їх завжди беру до уваги, тому що це називається фортунка. Карта спішить щось сказати. І тут карта партнерства, побачення, кохання і сім'ї. Якщо ви завагітніли тут, не будучи одруженою, у вас в вересні може бути пропозиція рука і серця і відразу одруження. Можуть бути якісь побачення, зустрічі з хлопцем, з чоловіком, з партнером, любов, побудова сім'ї. Просто от, якщо ви не одружені, пропозиція, якщо одружені, ніби як по-новому сім'ю починаєте будувати, по-новому закохуєтесь. В принципі, вересень класний сімейний любовний, не так кар'єрний, як сімейний любовний. Жовтень. Що жовтень енергетично підготував для тельців? Знову дітки. Бачите, тельці дуже, дуже багато тельців в цьому році завагітніють. А якщо вже вагітні, то ну, зрозуміло, що народите, класно будете проводити час з дітками, тому що паж жезлів показує дитинку, карта сонечка показує дитинку, і ми дивимося Місяць жовтень це говорить про те, що або, наприклад, ви будете займатися якимись дитячими питаннями, гуртки, виховання, логопеди, ще щось. Або, якщо ви не завагітніли в липні, ви завагітнієте в жовтні, що можливо, або хтось в жовтні народить, якщо ви вже вагітні. Ну, тут якби таке, тут більше дитячі питання. Якщо не дитячі, то поєднання цих двох карт показує відкриття бізнесу і початок якоїсь справи, бо карта Сонця – це бізнес-карта. І паж жезлів – це ніби як ви маєте ідею, загорілися, цей жезлик – це ваші амбіції, ви ці амбіції розглядаєте. Тож, жовтень, або ви з дитиною, або ви в роботі, якщо ви така кар'єристка і дитина навіть близько не намічається. Майте собі на увазі. Листопад. Що листопад підготував для тельців? Король кубків, кохання. Кохання, почуття, романтику, подарунки, класне проводження часу, закоханість. Я навіть додати не маю що. Грудень. Що грудень підготував для тельців? Карта сили. Ви знаєте, ви під кінець року втомитесь. Карта сили – це про те, що ви вже доклали багато зусиль і ви от дійсно фізично видихлись. І грудень вам краще відпочивати. Вам в грудні не варто витрачати сили на бізнес, кар'єру, на ще щось, тому що все одно не вдасться. Бачите, тут ніби як людина стоїть розчарована, не отримала бажаного результату, розчарувалась, приклала багато зусиль і розчарувалась. Чому? Тому що вам у грудні треба відпочити, бо ви вже втомились, втомились перед цим. Втомилися, бо вагітні, якби, да, швидко втомляються, втомились, бо з дітьми сиділи, втомилися, бо бізнес відкривали, втомилися, бо займалися якимись тут питаннями фінансовими. Тобто реально в грудні, під кінець 25-го року, вам треба просто відпочити і не прикладати ніяких зусиль. Карта сили ще показує планові операції, планове лікування, тому можете в грудні класно під кінець року йти до лікарів будь-яких, можете йти до косметологів, тому що карта сили показує уколи, косметологічні якісь операції, там носик, губки, груди. Якщо хочете це зробити, плануєте, то в принципі грудень підходить, але не кінець місяця, краще початок, тому що під кінець місяця там не рекомендую, тому що вже такі, знаєте, енергії в повітрі літають, все-таки кінець року, усіх там якісь підсумки, ще щось. І якщо ми говоримо про якісь такі езотеричні енергетичні моменти, то краще в кінці грудня нічого важливого не починати. Саме тому грудень вам потрібно відпочити. Ну що ж, тельці, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Я вам дякую за довіру. Я бажаю, щоб 25-й рік був для вас успішний, щоб все складалося найлегшим, найблагоснішим чином. Я вам буду вдячна за коментарі.
Всім успіху, всього найкращого. Па-па!